Ветеран російсько-української війни Василь Стефура прийшов на плановий огляд до стоматолога. Чоловік лікує зуби за міською програмою надання стоматологічної допомоги військовим та ветеранам.
Наступив період, що мені потрібно було лад наводити в цей. Я давній клієнт в цій клініці, якби, і коли я звернувся з, там, стосовно протезування, то сказали, що є така програма, яка підпадає, ну, допомоги ветеранам там, і учасникам бойових дій. Сходив в мерію, написав заяву, ну, відповідно, по процедурі.
Програма із надання стоматологічної допомоги військовим та ветеранам стартувала в Ужгороді двадцять третього травня цього року. Відтоді за нею двадцять вісім пацієнтів станом на тридцяте липня лікують зуби в приватній стоматологічній клініці, розказує начальник управління охорони здоров'я та цивільного захисту населення Ужгородської міськради Ярослав Глагола.
Приходить до нас військовослужбовець, ветеран, ми заключаємо тристоронню угоду по лікуванню саме цього бійця. З однієї сторони, це сам ветеран, управління охорони здоров'я, а також клініка. Їх може бути більше клінік, поки що згоду на співпрацю дала одна клініка.
За словами Ярослава Глаголи, на цю програму у дві тисячі двадцять четвертому році із міського бюджету виділяють півтора мільйони гривень.
Сума відшкодування, це згідно розрахунків Національної служби здоров'я, це до двадцяти п'яти тисяч.
Пацієнт приходить до нас, ми складаємо план лікування, кошторис, ми стараємося десь знижку зробити. Тобто ми стараємося навіть собі трошки в ущерб піти, але щоб ми вклалися в цю суму.
Ярослав Штефуца розказує, за програмою військові та ветерани можуть отримувати терапевтичну та хірургічну стоматологічну допомогу, а також пройти зубопротезування.
Якщо повна адентія в людини, тобто відсутність повністю зубів, там вже йде знімна конструкція. Знімна конструкція може коштувати сім-вісім тисяч гривень. Тобто він повністю вкладається на дві щелепи. Металокерамічна коронка коштує дві тисячі гривень. Якщо вже цирконій, цирконій вже коштує біля ста доларів.
Ярослав Штефуца розказує, програма від міськради – не єдиний проєкт, в якому бере участь.
Допомагаю військовим вже біля двох з половиною роки. Волонтером мені допомогли стати наші доблесні дівчата з руху підтримки військових. Були такі військові, які не могли пересуватися.
Тобто я ходив у міську лікарню і там же їм надавав медичну допомогу. Хто міг пересуватися, то однозначно дівчата-волонтери мені привозили, я їх безпосередньо тут приймав.
Міською програмою надання стоматологічної допомоги військовим та ветеранам можуть скористатись також дружини та діти захисників. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Співробітники Служби безпеки України затримали чотирьох жителів Мукачівського району за підозрою у виготовленні та збуті оптових партій амфетаміну в різні регіони України. Про це Суспільному повідомила речниця управління С Б У в Закарпатській області Ванда Мільо. За її словами, чоловіків затримали, їм повідомили про підозру у незаконному виробництві, виготовленні, придбанні, зберіганні, перевезенні, пересиланні чи збуті наркотичних засобів у складі організованої групи. Їм загрожує позбавлення волі на строк від дев'яти до дванадцяти років з конфіскацією майна.
За наявними даними, ділки планували продавати наркотики у прифронтові регіони нашої країни. За даними слідства, організували наркобізнес мешканці Мукачівського району. Розподіливши між собою обов'язки, ділки виготовляли товар за власною рецептурою, напрацьовували клієнтську базу та збували товар оптом та вроздріб під замовлення. Підпільний бізнес зловмисники облаштували в складському приміщенні одного з населених пунктів Мукачівського району. Товар пересилали однією з мереж експрес-доставок під виглядом побутових речей. Правоохоронці задокументували факт збуту ділками одного і вісім кілограма амфетаміну, вартість якого за ціною чорного ринку становить майже півтора мільйона гривень. Співробітники спецслужби провели дванадцять санкціонованих обшуків за місцями проживання фігурантів та в їх транспортних засобах. Виявлено і вилучено ємності з хімічними речовинами та допоміжне знаряддя для виготовлення амфетаміну, платіжні картки тощо. Зловмисників взято під варту без можливості внесення застави.
Закарпатський центр нейрохірургії та неврології в Ужгороді. Тут охочі можуть написати заяву, аби стати посмертними донорами.
Процедура посмертного донорства може бути розпочата за двох умов. Перша умова – це коли пацієнту діагностовано смерть головного мозку. Згода може бути дана родичами першої лінії, коли вже пацієнту встановлено смерть головного мозку. А друга умова – коли є наявна згода прижиттєвого трансплант-координатору.
Трансплант-координатор – це спеціаліст, який забезпечує отримання анатомічних матеріалів людини та надає їх для подальшої трансплантації чи виготовлення біоімплантів. Заяву на донорство органів написала комунікаційниця центру Ксенія Шокіна.
Стати донором насправді я хотіла і була не проти дуже давно. Раніше це було недоступно, наскільки мені відомо. Оскільки я працюю в центрі нейрохірургії і неврології, знімаю контент, то я була присутньою на трансплантації органів від посмертної донорки. І, власне, коли я бачила, як відбувається ця операція, я зрозуміла, що ні, моя думка не змінилася, і я все ще хочу стати доноркою органів для того, щоб допомогти комусь врятувати життя.
Цей вибір я вже давно зробив, я про це Думав свідомо вже давно, і я завжди мені було дивно, чому люди відмовляються від донорства органів, якщо це може врятувати інше життя. Ну, наприклад, у нас була пацієнтка одна, яка померла, і вона врятувала чотирьох інших пацієнтів. Колеги зі Львова тут робили забір органів. Тобто це, ну, я думаю, що це абсолютно логічно, якщо може, можуть органи допомогти.
Аби написати заяву, необхідно з собою мати паспорт та ідентифікаційний код або ай ді-картку.
Пишемо від руки згоду на посмертне донорство, у якій вказуються паспортні дані, контактні дані цієї особи, а також людина може вибірково обрати органи, які вона може пожертвувати, хоче пожертвувати посмертно. Можна вказати або погодитися, або відмовитися. Якщо ці органи будуть визнані непридатними для трансплантації, вони можуть бути використані для науково-практичної діяльності в галузі охорони здоров'я або для виготовлення біоімплантів. Згода вноситься у єдину державну систему, інформаційну систему трансплантації.
За словами Андріани Корчак, внесені дані є конфіденційними і доступними лише для трансплант-координаторів. Якщо людина передумала.
Може звернутися знову ж таки до трансплант-координатора та е, написати е, заяву, яка буде е, скасовувати попередньо надану згоду. Можна оформити заяву про призначення особи, яка при констатації смерті головного мозку може приймати за вас рішення щодо донорства органів. Ну і відповідно остання заява, яка буде написана, е, буде вважатися діючою.
Андріана Корчак розповіла, заяви на посмертне донорство у Закарпатському центрі нейрохірургії та неврології написали близько десяти людей, більшість цього місяця. Така програма у закладі діє з жовтня минулого року. Донорами можуть стати.
Повнолітні дієздатні особи, крім е, певної групи осіб, це є діти-сироти, діти позбавлені батьківського опікунства, це ті, чия особа не встановлена, недієздатні особи, а також військовослужбовці, які постраждали внаслідок бойових дій, та е, цивільні люди, які постраждали внаслідок обстрілів. Серед протипоказів до донорства органів е, виділяють ряд інфекційних захворювань, серед яких є ВІЛ-СНІД, вірусні гепатити, вроджений чи набутий сифіліс, туберкульоз будь-яких форм.
Прийнятий був закон, мені здається, це було десь років п'ять або сім назад, про трансплантацію. І на основі того закону було розроблено механізм і купа ціла нормативно-правових документів, які регулюють цю сферу. І є єдина система донорів, єдина система реципієнтів, Є заклади, які виконують вимоги, які законтрактовані на це, і ми також плануємо контрактуватися.
Директор Центру нейрохірургії та неврології Андрій Смоланка каже, наразі формують групу лікарів, які будуть проводити трансплантацію органів в їхньому закладі.
У нас вже виконувалася трансплантація тут, пересаджували серце, це були колеги зі Львова, і вони сказали навіть, що підтвердили, що у нас все обладнання, вся матеріально-технічна база є для цього. Ми передивилися вимоги, справді є матеріально-технічна база повністю, практично повністю відповідає. Єдине, що нам залишилося, нам залишилось підготувати спеціалістів. Плануємо з початку наступного року, з січня дві тисячі двадцять п'ятого року, контрактуватися на цей пакет.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.